Чому вислів "я нічого не підписував" завжди рятує при складанні адмінматеріалів? Значить, пояснюю. Коли ви відмовляєтесь від підпису або давати пояснення, працівники поліції просто в адмінпротоколі зазначають, що ви від підпису відмовились. І в даному випадку ви будете позбавлені права надати свої письмові пояснення до матеріалів справи. І поліція передасть на розгляд до суду адмінматеріали без ваших пояснень. І ви будете довго і нудно в суді пояснювати, чому ви не надавали пояснення на місці зупинки або на місці складання адмінпротоколу. Я би радив не відмовлятися від підпису і не відмовлятися від дачі пояснень, а навпаки, в присутності працівників поліції вимагати окремий аркуш паперу і в протоколі, і на окремих аркуші пояснень чітко надати всі пояснення, які вас бентежать і що саме порушили працівники поліції. В даному випадку при розгляді справи у суді потім це все буде враховуватись. А коли ви відмовитесь від пояснень або не, не надасте їх, або, або просто будете говорити, що я нічого не підписував, в даному випадку це вам нічого не дасть. Тобто ви будете в гіршій правовій позиції. Тому я би радив краще надавати пояснення якомога чітко, писати їх власноруч, не давати їх заповнювати працівникам поліції і підпис ставити тільки під тими поясненнями або протоколом, який ви прочитали і чітко бачите, що там написано.